Не сложно ж, ти бачиш, бігти.
Питання потім. Увага! До нуля п'ятнадцять секунд. десять. п'ять.
Три подготовительных, четвертий йде сигнал, уже вибігають.
Не волнуйтесь. Один пишет, а толпа так.
Ты все нажал, кроме сотую? Это последняя самая. Ваня, сотую! Ваня! Ваня, сотую!
Проголодались?
Ага.
Набігались?
Ні.
Ще не набігались?
Я нет.
Ще буде ваш шанс.
Смотри, я буду.
Что там?
Подивіться, тут дядя. Меня зовут Денис.
Як результати твої?
Нормально.
Міша. Мені дванадцять років.
Е, будь ласка, скажи, скільки разів ти участвував в таких спортивних соревнованнях?
Ну, в таких два рази.
Два рази. Ти задоволений?
Ще раз в школі. Да.
Ще прийдеш?
Да.
Звідки ти? З Харкова, з Чернівців?
З Чернівців.
З Чернівців, молодець.
Тимур.
Тимур, скільки разів ти участвував в таких змаганнях?
Два це в першому. Е,
Утром.
да.
Угу.
І оце тут. Тільки тут я програв і там програв.
Ну, нічого страшного, головне участь, правильно?
А так. Е, так.
І ще будеш приймати участь? Задоволений?
Так. Хотілося б ще більш таких.
Звідки ти?
З Харківської області, район Богодухов, село Іваносицине.
Молодець. Ну що, результати які, дівчата?
У мене шосте.
Як тебе зовут? Ану, представся.
Опарій Іванка.
Скільки разів ти вже приймала участь в таких змаганнях?
Е, от, два.
Два?
Так.
І як, задоволена?
Так, дякую.
Будеш ще приймати?
Так, звичайно.
Марія, а ти скажи, будеш ще участь приймати в таких змаганнях?
Да.
З- Задоволена? Підходимо до фіналу.
Ну, тип, я радий.
Дуже багато нагороджених. Сьогодні, як ніколи. Чернівецькі молодці, харківські молодці.
Шановні, вже маємо результати вашої діяльності і ваших досягнень. І тому дозвольте оголосити серед категорії дівчаток шістнадцять років третє місце отримує Петрюк Єва. Привітаємо її дружніми оплесками. Хлопаємо, хлопаємо, аплодуємо. Друге місце посіла Линник Єва, категорія дівчатка шістнадцять. Вітаємо Єву, вітаємо. Так. Перше місце, категорія дівчатка шістнадцять, Венедиктов, Венедиктова Юлія. Вітаємо вас, дівчатка, молодці.
Апарати працюють.
Молодці! Молодці! Молодці!
Дякуємо. Займіть свої місця, переможці.
А тепер для відео скажіть молодці, будь ласка, ще раз.
Молодці! Молодці! Молодці!
Все, дякую. Дякую.
Категорія дівчатка дванадцять років. Третє місце посіла Нестеренко Олександра. Запрошуємо її. Привітаємо дружніми оплесками. Друге місце серед дівчаток категорія дванадцять років. Носуля Марія. Запрошуємо на нагородження. Ура! І перше місце отримує Андрієнко Марія. Категорія дванадцять років. Вітаємо! Дружніми, дружніми оплесками, не жаліємо. Оце команда, я розумію. Молодці! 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 Дякуємо, шановні переможці. Фотографія на пам'ять. Займіть свої місця. Тепер у нас хлопчаки, категорія дванадцять років. Третє місце посів Данський Любомир, категорія дванадцять років. Вітаємо, вітаємо, вітаємо. Третє місце у тебе, третє. Друге місце посів Нестеренко Руслан, категорія дванадцять. Вітаємо, вітаємо. Перше місце серед хлопців категорія дванадцять років Васьков Олександр. Вітаємо!
Молодці! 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 Серед категорії хлопчики шістнадцять років третє місце посів Лузанов Олександр. Запрошуємо на нагородження. Він у нас сьогодні передовий. Друге місце Скорейко Іван. Категорія хлопці шістнадцять. І перше місце серед хлопчиків категорія шістнадцять років посів Гудзик Михайло. Вітаємо переможців! Вітаємо дружніми оплесками! Молодці! А ще у нас один цікавий момент. У нас Аліна серед вожатих також брала участь. Іванка серед вожатих також брала участь і посіла перше місце. Привітаємо її! І, будь ласка, всі переможці знову прийдіть сюди для того, щоб зробити загальне фото. Будь ласка, всі переможці сюди. Молодці! Молодці!
Всі підтримують.
Зблизька іздаля. Україна, батьківщина, світла сонячна перлина, найсвятіша для душі земля.
І ще раз. Буковина, Буковина.
Ти життя мого частина, грієш душу зблизька іздаля. Україна, батьківщина, світла сонячна перлина, найсвятіша для душі земля.
Ура! Браво, молодці!